Прийміть різдвяно-новорічне привітання від учнів першого класу і дошкільнят.
Добрий день вам, люди добрі, щастя, радості, любові. Я бажаю вам усім, щоб багатим був ваш дім. Ми війну переживаєм, нас ніколи не здолає жоден ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні. Привела вам мир в оселю, щоб завжди були веселі.
Я завжди тут жити буду, тут живуть хороші люди, на традиції багаті, а коли Різдво у хаті, як ніколи в єдині. Вся збирається родина, досить плакати. Вкраїно, хай лиш пісня щастя лине.
Кожна українська хата та вбирається на свято пирогами і теплом, калачами і добром. Тож завітала Україна до прекрасної родини. Чи дозволите заколядувати, на мир і перемогу віншувати?
Коля, колядниця, нас зустріли, як годиться. Раді ми у вас у хаті на добро колядувати.
А господарям всім щастя. За добро ваше воздасться. Переможну коляду співаємо і рід вашу країну прославляємо. Різдвяна зірка перемоги українцям світить. Ніхто хай спокій нашого народу не порушить. Хай вогнями щастя світиться родина вся, хай зірка загріває ваші душі і ваші золоті серця. Я вогник щастя, хай все удасться. Я вогник миру, даю вам сил. Я вогник любові, будьте всі здорові. Я вогник надії найстійсь на землі. Ми прийшли до хати, щоб колядувати, в рік новий Різдво Христове, миру побажати.
Колядочку починаю, найкращого Бажаю.
Колядочка на врожай, щоб хліби із краю в край.
Колядочка на дозвілля, чим гуляв на весіллі.
Колядочка на талант, щоб розвивалися дітки діаманти.
Колядочка щасливенька, щоб скрипачки зелененькі.
Коляд...
Колядочка.
Колядочка назавжди, щоб росли вам і годи. Колядочка моя мила, щоб не знала бо сила. Колядочка на дорогу, щоб настала перемога.
Ніч хата ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, ясла на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяї великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю добрі вам побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми наше серце до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Людям добра воля.
Мир дому вашому, мир думці слова, родині мир, роботі і усьому, що у вас є. Бажаю миру, що життя основа, хай лише мирні дні Господь дає.
З Різдвом Христовим вас і з Новоріччям! Живіть у серці з правдою, добром та з Богом, щоб мир і щастя стали знов буденним, звичним, і щоб почули всі жадане слово
Перемога!
Колядуєм школярам, що навчалися у класах і ніяких дистанцій, і високим всім оцінкам. Колядуєм хліборобам, щоб розкішні врожаї, щоб пшениця колосилась, соняхи гарно вродили. Колядуєм небесам, щоб закрили наше небо, щоб шахіди не скрипіли, а ракети не летіли.
Колядує рідна Україна, миру вам усім, на різдвяна наша пісня лє, щастя в кожен дім.
Я маленький пастушок, одягнувся в кожушок і прийшов до вас до хати з Новим роком вас вітати. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Христос, Христос, всі знаю.
Колядуємо, щоб мир настав і вогонь різдвяної зірки не згасав. Щастя незламній родині, миру моїй Україні. Нова радість стала, яка й не бувала, перемога України на весь світ.
Засіяла перемога України на весь світ засіяла, наш народ незламний, вільним духом славний, ми козацтва рідні діти, знають всі це здавна. Ми козацтва рідні діти, знають всі це здавна. Зе Се У це сила, всіх нас захистили, їм вклоняємось доземно, все для нас зробили. Їм вклоняємось доземно, все для нас зробили. Ми прийшли до хати, щоб колядувати, в рік новий Різдво Христове, миру побажати. В рік новий Різдво Христове, миру побажати.